Змінити танці на фітнес вирішили танцівники колективу «Вікторія». Тому нещодавно взяли участь у Кубку України з фітнесу. Упродовж декількох місяців вихованці колективу займалися з цілою командою тренерів, серед яких були провідні бодибілдери, фітнесисти та гімнасти Черкащини.
Это совершенно новое направление, в котором мы сейчас будем более интенсивно заниматься. Но, скажем, исторически сложилось, мы познакомились с людьми, мы познакомились с Александром Васильевичем, который занимается, который есть президентом этой как бы Черкасской областной бодибилдинга и фитнеса федерации. И, скажем так, результаты и успехи девочек наших – это работа не одного человека, это работа команды людей.
Попри неймовірне хвилювання, вихованці танцювального колективу «Вікторія» таки засяяли на Кубку України з фітнесу та виправдали сподівання керівника ансамблю Вікторії Сухенко.
Результат порадовал, потому что для Богданочки, допустим, это уже не первые соревнования, но для нашей Вики вот как бы раз и с лету она стала в тройку призеров на чемпионате Украины. То есть для меня это, конечно, была радость и достижение, потому что теперь у нас есть как бы куда двигаться, и начнем дальше народ знакомить, подтягивать.
Золото Кубку України з фітнесу у категорії ювінали 10-11 років виборола черкащанка Богдана Чорна. Дівчинка зізнається, що бере участь у подібних змаганнях уже не вперше.
Я много уже раз виступала по фітнесу. Мені не важко було займати перше місце. Я не боялася виступати. Я настроилась, взяла себя в кулаки и выступила. Мне нравится делать элементы, нравится выступать, позировать.
Срібну нагороду у категорії ювінали 10-11 років виборола юна Вікторія Сухенко.
Это было не очень долго. Мы очень старались и ждали этих соревнований. Было немного страшно, но все равно перебороли свой страх. По фитнесу не так много конкуренции было. Там было где-то 9 человек, где-то, ну, где-то так. А на танцах там человек где-то, не знаю, 35, и там вот надо все было вот это выиграть их всех. Ну, а по фитнесу легче. Они тоже были сильные, мне понравилось, и теперь я буду стремиться так же само, как и что я не умею делать.
Окрім золотої та срібної медалі, черкащанки Вікторія Сухенко та Богдана Чорна вибороли на Кубку України з фітнесу квоту, яка є своєрідною перепусткою на чемпіонат світу.
Во-первых, наши девочки стали в квоту. Черная Богдана, скорее всего, поедет на чемпионат мира, который будет в Словении. А мы уже будем готовить чемпионат Украины, который будет проходить в Черкасах.
Наразі танцювальний колектив готується вже до наступних змагань та планує допомагати Черкаській обласній федерації фітнесу у підготовці майбутнього чемпіонату України. Вікторія Хамаза, Володимир Мельник, ВІККА Новини.